Привіт всім любителям огородництва, садівництва і всяких таких безділушок пан сам склепав. Це ми насадимо всякого садка куча, города куча, потім закрута куча, і на літній кухні треба якесь удобство. Я зробив такий бачок. Буде водичка тут заливатися. Робив з такої миски раковину, сифон вонючка, тому що нема гідрозатвора. І ось така столешниця ось. Подоконник пластиковий я купив 60 см в ширину і так 60. Зараз будемо робити отвір і ставити миску. З таким лобзиком, а знизу буде відро. Дивіться далі і все будете бачити. А ось довгоочікуване вікно в Європу. Відрізав такі заготовки з металопрофіля, а потім роблю таку рамку для ножок. Вийшла така конструкція. Ось так установив, засиліконив, щоб воно не протікало і щоб воно не піднімалось доверху. Ви питаєте, коли я це все встигаю? Ось бачите як, без 15 10 вечора я ще працюю. Ось яка вийшла краса. Для літньої кухні дуже класно і практично, і це не розкисає. Тут я посадив на силікончик. А тут ось так от.